Війна змінила життя та плани людей, проте не зупинила українців у бажанні навчатись, розвиватись та об'єднатися у прагненні до перемоги. Із перших днів повномасштабної війни в багатьох постало питання, як допомогти країні перемогти окупанта. Яким був рік в університетському житті для студентів і викладачів? Далі.
Якісна освіта навіть в умовах війни. Ректор ЛНТУ Ірина Вахович сьогодні зібрала учасників навчального процесу та представників наглядової ради університету, аби прозвітувати та підбити підсумки важкого року, що минає. На початку року на розвиток університету завдяки сприянню народних депутатів передбачались значні кошти з бюджету. Але війна зруйнувала ці плани.
Були дуже амбітні плани щодо якраз використання державних коштів. На жаль, війна завадила успішно втілити ці проекти, але я вірю в перемогу і вірю, що ми разом будемо розбудовувати наш навчальний заклад. Я вважаю, що всі волинські депутати-мажоритарники підтримують навчальний заклад, і Ігор Петрович, і Степан Петрович, і наші колеги по Верховній Раді. Але ви знаєте, кожен, напевно, долучається в тих моментах, які він відчуває, що йому ближче, або в яких він більше розбирається, або більше може допомогти.
Своєю чергою представники наглядової ради відзначили і роботу очільниці університету, яка в умовах війни зорганізувала навчальний процес, продовжувала відбудовувати заклад та працювати на допомогу армії.
Звичайно, хто пам'ятає, я був тою людиною, яка там чи агітував, чи переконував вас по відеозв'язку про те, що, будь ласка, якщо можете, підтримайте Ірину Михайлівну. Чому? Тому що я сказав головне, що тоді навколо університету зможуть консолідуватися люди, інституції, органи, які будуть працювати на те, щоб цей університет не згинув, а розвивався.
Завдяки технічним розробкам допомога армії від закладу була колосальною. Допомагали як студенти, так і викладачі та члени наглядової ради. Усе, аби наблизити перемогу.
Ми з допомогою вашою дуже багато зробили. І згадую ті бронежилети, і багато інших проєктів. Коли бронежилетів не було, ми хочемо купити, ми маємо гроші, ми не маємо можливості їх купити. Ви нас дуже багато разів виручили. Ви, ваш колектив і ми ці бронежилети змогли передати. Я впевнений, що не одне життя було збережене завдяки вашій ініціативі, завдяки праці вашого колективу. Тому я хочу вам за це подякувати. Хочу подякувати за те, що сьогодні ми під час звіту чули, що незважаючи на воєнний час, скільки нових спеціальностей, скільки нового відбувається в університеті в плані навчальної програми, скільки актуальних спеціальностей.
Непереможні, бо освічені. Під цим гаслом пройшов важкий 2022 рік. Ірина Вахович сподівається, що наступного переможного року спільними зусиллями здобудуть і перемогу, і усі плани будуть реалізовані.
Луцький національний технічний університет у 2022 році проявив неймовірний патріотизм, єдність, силу.
Я пишаюся своїм колективом. Я дуже сподіваюся на 23-й рік переможний. Переможний рік з тими можливостями і новими перспективами, які ми обов'язково будемо генерувати і обов'язково будемо реалізовувати.
Саме випускники Луцького національного технічного університету в подальшому відбудовуватимуть країну після перемоги та змінюватимуть її на краще.
Я сподіваюся, що я зможу реалізувати себе і допомогти своїй країні саме завдяки ЛНТУ, тому що тут дають неймовірні можливості, неймовірну колосальну підтримку і з боку викладачів, і з боку студентської ради, з боку всіх тут відчувається надзвичайна підтримка. І коли я сюди вступила і відчула себе просто як в якійсь великій-великій дружній сім'ї. Тому дуже рада.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.